А то треба обов'язково тако обсмажувати?
Так, трошки підсмажую кунжута чорного з тим.
А чого ти?
Крабові палички порізала, порвала.
Та, бо то з вилкою фігня якась вийшла в нас.
Ну, то може просто треба інші крабові палички. Я ще спеціально куплю другі крабові палички, щоб спробувати.
Та.
Дуже недієтично йде майонез.
Та, трошки майонез. То чіт міл такий маленький.
Йде е, крем-сир, соєвий соус і кунжут. Що то, що то таке буде, я не знаю.
Ну от і салат. То нафіга робиш?
Ну, то я б мені вона так смачно їла, що я...
Ну, так смачно. Ти потім нас будеш заставляти теж пробувати і казати, ой, як смачно.
Ну, та вже тебе дуже не буду заставляти.
Ага. Бач, добре, що Аркадій сказав соєвий соус купити.
Ну.
А ти вимахувалася, йо-моє.
Так, королева, не знаю. Вона так причмакувала, що мені вже слинка тече.
Чекай, я ж не поняв. Авокадо, огірок, крабові палички, сир Філадельфія, крем-сир, майонезу трошки і кунжут з цим.
Крем-сир.
А, і соєвий соус. І все, а солі?
Ну, та солі зараз дам.
А. Ну, виглядає так собі. Ти, мені здається, мало крабових паличок дала.
Так?
Ну, мені ж так здається.
То зараз добавлю.
То що на один салат ці крабові палички іспанські?
Так я не взяла всі крабові палички.
Точно?
А що ти хочеш крабові палички? От там ще є.
Та я і не знаю.
Я краще зроблю всі, бо я вже попробувала, чую, що буде смачно. Так що треба робити зі всіх крабових паличок.
Зараз, зараз вона доробить салат, вона скаже, Сергій, пробуй. І скаже, Сергій, каже, що дуже смачно. М, я попробував, боже, яка смакота.
А ти нашу пробу тобі ще не дозволяла?
Я не, я не знав, що треба дозволу. <laughs> Я, я перепрошую, я більше. А ж ти крохмаль?
А?
А ж ти крохмаль?
Тобі то треба? Буду тобі рот заклеювати.
Крохмалем?
Так.
Що ти городиш?
Буду пранк робити.
Який пранк?
Ну, ти вже відвик від пранків.
М, ти сильно привикла до пранку. Може, то не можна гаряче, то там авокадо є? Що?
Ти не розумієшся.
Я.
Що треба?
Добре, що ти розумієш. На що ще сиру того?
Крем. Я чую, що треба. Мало соєвого.
Отак у нас королева все готується. А потім питається, що цей.
Чи що?
Що ми так боїмося щось з'їсти, то що ти зробиш? Та бо ти щось крутиш, крутиш, непонятно, ну може і смачно виходить, але сам процес, якщо чесно скажу, виглядає дуже-дуже мутно.
О, я думаю. Ну що, королева?
Давай, перший кусь.
П'ять хвилин.
А ти казав, солі даш.
Ага, це.
Яй-яй-яй. Що би ти без мене зробила, дитину?
Просто є соєвий соус, то може солі не треба було.
То на що ти давала солі?
Та щоб ти їв. Так, королева. Ну, крабові палички, якщо би купили в магазині, вони б такі червоні не були, і салат би був більш біліший.
Ну давай.
Ну, давайте, пробуй. Хоч перший може?
Ні-ні, давай ти перший. Взяла одні крабові палички, ясно, що не смачно.
Що? Що ти либишся, та кажи щось?
Ммм.
М.
Ммм.
Хто, хто їй вірить, королеви, що м. Виглядає так собі, я вам чесно. А то що таке?
А, то не то. То рисове.
А ти хотіла тортіллю, типу? Для пасти?
Я хотіла ті, що суші.
То водорослі.
Я забула, що в мене норі нема. А то, що можна в норі.
Норі.
Я хай там
А можна в лаваш закрутити?
Королева, воно таке.
Підеш в лаваш, купиш?
Будемо вчора вас.
А ну давай мені теж насипай. Я попробую просто один раз.
Не-не.
Зараз скажу, що воно. М-м.
Один раз. Попробуй смакотяжку.
І, і що бракує?
Дуже смачно.
Вилку? Ти якої їла? Ти їла?
Аркадій, будеш пробувати смакотяжку?
М, то хіба як почув щось смачне з цього тут як тут.
Ні.
Не будеш? Потім захочеш, не буде. Дивись, тут мало. Що скажете, Сергій?
Та Максиму лише смакотяжки. Що махаєш?
Хіба тошнить ти не хочеш.
Ну, таке бажано не їсти.
Ух ти, а де ти знайшла?
М.
Розкопки проводила.
На смак прикольно.
Прикольно? Ні, дуже смачно.
Угу.
Мені дуже смачно. М-м.
А по калоріях, напевно, жопа повна.
Не думай про то.
І салат. М?
М-м.
І майонез, і сир той.
Але смачно. Такий смак нестандартний. Не такий, як всі салати. М-м.
А мені ліпше би, може би огірок ліпше соломкою нарізала.
Ну, я не чую. Не має бути так. Я не чую.
М-м-м.
Угу.
Я не знаю, як то в тебе виходить, але воно, в общем, смак шикарний. Щоб нам не набило потім <laughs> я мушу.
Королева, ну ви знаєте, вони завжди крутять носом, все не файне, їсти не будуть.
Угу.
Ну, але як бачите, о, навіть тримає камеру і під'їдає.
Я не їм, я пробую це, по-перше.
Як от ти пробуєш? Що ти пробуєш? Пробуй одну ложечку. А ти вже з'їв половину.
А нафіг ти мені цілу тарілку дала?
М-м-м. М.
Голіпе.
М.
Воно королеве, звичайно, смачне, але <laughs> ну, воно ж Світ, ти трошки переїриш.
М-м. Мені дуже смачно.
Чуть-чуть переїриш.
Дуже.
Ну, і що ти за блінчики береш?
Не все зразу.
Ти хоч почни налаштовуватися.
<laughs> Я ще ж вчора налаштовуюсь.
М.
З позавчора.
То вже два дня.
Угу.
То вже завтра мусиш так якби робити. А завтра ти ніде не їдеш, не?
Буде що сьогодні. Неділю йду до Львова.
Я за неділю знаю, а в завтра ти нічого не робиш?
Неділю, ще не знаю. Неділю будуть збори ранні, перукар прийде додому. Пів восьмої.
Хто? Який перукар?
Мене прибарахлити.
А що за перукар?
Познайомлю.
Мене з перукарем?
Я її теж не знаю.
А може воно мене захоче постригти?
Тебе?
Ну.
М-м.
Вона не стриже, вона хіба, вона хіба закручує волосся.
Вона зачіски робить.
Да? Ну, мене тут, мене тут сильно і не покрутиш, ніфіга.
Коротше, королева.
Коротше, салат файний.
Робіть салат.
От чесно вам, королі кажу, салат файний.
М?
Так. Але ти не вимахуйся.
Більше огірка треба дати.
Нащо? Да наоборот, треба соломкою порізати.
М-м.
Ага. Так.
Смакотяжка.
Смакота, але вона трошки переїв.
М.
Чуть-чуть, саму малость.
М-м.
Так.
М-м.